Так, вітаю. Що будемо тестити? Зарядив шурик. Шурик у мене, ну, бачили, да, потужний, трьохшвидкісний. Е, взяв, спочатку взяв таку складну детальку, вона доволі глибока. І е, спробуємо сфокусувати. Дивіться, яка е, і фасочки тут є, і ворсу багато, і внутрі, і снаружи. Так, перша швидкість. п'ятсот обертів бачили, да, наскільки, наскільки фаски познімав. Часу пішло не так багато. Але вручну це зробити, ну, розумієте, складніше. Я не знаю, наскільки вистачить абразива, це теж важливий момент також, тому що все воно вартує грошей, але мені подобається сам результат. Коли ми, коли попрацюю вже якийсь час, да, то вже хоча б буду розуміти, чи є сенс е, цим користуватися. По сосні мене задовольнив результат. Ну, сосна, в принципі, е, шкурка забивається, але вона шліфується, в принципі, непогано, всі знають. Е, І це всього п'ятсот обертів. Я ще спробую додати обертів. Да? Тут справа в тому, що я можу і натисканням регулювати їх. Да, повністю не даю, тому що відчуваю, що це забагато. Да, я задоволений, в принципі, задоволений результатом. Значить, таку штучку можу, можу рекомендувати. Тим більше, що я навіть не закрутив нормально, нормально сам цей флянчик. Так, це гарний результат. Але це вільха по ясеню. Так, так не попрацюєш. Завжди хочеться поперек пришвидшити роботу. <laughs> Ну, всі розуміють, да, що поперек шліфується набагато ефективніше, але ж потім треба все одно вирівнювати вже вздовж волокон.
Так, результат. Гарний результат. Тут був такий великий вирив. Великий. Таке, звісно, шліфувати недоцільно, його треба шпаклянути, якщо такий великий вирив. А я його майже зішліфував. Ну, для таких завдань справляються добре.